Збройні сили України знищили важливу повітряну ціль ворога. Що за залізна пташка цього разу? Просто зараз розповідаю всі подробиці контрнаступу. Як де просування наших захисників та де наступає ворог. Давайте дивитись. Отже, Збройні сили України знищили черговий російський гвинтокрил. Захисники 47-ї бригади збили ворожий алігатор К-52 із переносного зенітно-ракетного комплексу. Місцем ліквідації став південний напрямок, а саме Роботине, Запорізька область. Про успіх сил оборони повідомив командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Також серед успіхів на полі бою ліквідація 500 окупантів. За минулу добу загальна кількість російських втрат збільшилась ще на 560 росіян. А це означає, що цифра вже перевалила за 250 тисяч. Взагалі варто зазначити, що на запорізькому напрямку російські війська пішли в атаку під тим самим Роботиним, щоб відновити втрачене становище. Про те, що всі намагання ворога повернути звільнені нашими воїнами території безуспішні, йдеться і в зведенні Генштабу ЗСУ. За уточненням спікера відомства Олексія Ковальова, росіяни атакували на південний схід від Малої Токмачки і на північ від села Роботине. При цьому українські війська також наступають на цій ділянці фронту та закріплюються на досягнутих рубежах. В Американському інституті вивчення війни повідомили, що росіяни почали активно перекидати свої підрозділи ВДВ під Роботине. За їх даними, українська розвідка активізувала свої дії в Херсонській області, а росіяни намагаються відбивати безперервні українські атаки. У звіті інституту повідомляється, що українські сили здійснили наземні атаки вздовж лінії Куп'янськ-Сватове, але не робили жодних підтверджених або заявлених наступів. А от Міноборони Росії назаявляли. За їх даними, останні 3 дні російські війська вели наступальні дії на рубежі Куп'янськ, Сватове, Кремінна і просувалися вперед. Йшлося про захоплення Новоселівського та просування окупантів поблизу Вільшани, а також на 11 кілометрів вздовж фронту та на 3 кілометри вглиб у Куп'янському напрямку. Знову ж таки, за їх даними. У зведенні Генштабу ЗСУ йдеться про те, що Сили оборони України продовжують стримувати наступ противника на Куп'янському та Лиманському напрямках. Повідомляється, що на Куп'янському напрямку армія РФ наступала в районах Сіньківки на північ від Іванівки Харківської області та на південь від Новоселівської Луганської області. Ці атаки, як пише Генштаб, відбито. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Під Бахмутом противник намагався атакувати в районах Андріївки, Курдюмівки та Дружби. Речник Генерального штабу Збройних сил України Ковальов повідомив, що на Бахмутському напрямку наші захисники продовжують активно вести наступальні дії південніше самого міста та закріплюються на досягнутих рубежах.
Що ж, ми пильно стежимо за подіями на фронті. Ви також можете це робити разом з нами. Підписуйтесь на "Фабрику новин", щоб, звісно, не пропустити оперативні новини та аналітичні огляди усіх важливих подій. Ставте вподобайку і, звісно, чекаємо ваші коментарі про все те, що ви думаєте.